Наші малята. І разом з тим такі дорослі діти, наші українці та україночки. Сьогодні ми хочемо поділитись з вами кількома словами, особливо важливими в цей важкий час. Ви йдете до школи. Пам'ятайте, ви маєте унікальні таланти та здібності, які допоможуть вам вирости справжніми патріотами нашої країни, розумними, освіченими людьми.
Сьогодні ми не зустрілись на подвір'ї нашого садочка. Ми не маємо змоги бачити ваші щасливі усмішки, але ви вільні діти вільної держави, яка зараз проходить важкі випробовування. Настане час, і ми вийдемо переможцями у цій боротьбі. Навчайтесь, розвивайтесь, будуйте нове життя, а ми будемо пишатись вашими перемогами. В добру, щасливу путь, наші випускники!
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі, де спало сонце, як впливає на дитинство час. М-м-м. Кожен день знаком питання, знати все, в нас є бажання, все цікавить, все турбує нас. А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розцвітаєм, як сонечко сяєм, і разом співаєм пісні.
Голосні. Вара, пара, папай. Вара, пара, папай. Вара, пара, па, вапарай. Вапара, папай. Вара, пара, папай. Вара, пара, папай. Вара, пара, па, вапарай. Вапара, папай. Де було літо узимку, чому грім на небі гримкнув, хто залишив на стежині слід? А кого з нас є більше сили і чому так малі крила, як з'явились ми малі на світ? А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати і скрізь побувати.
Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята, та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Довго будуть у небі кружляти, прощавай, гніздечко золоте. Підростають у садочку малята, як гніздечку пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте.
І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте.